Трішки лікбез. Hatz 1D40. І дивимося зазори по кільцях. Робочий 0,3, 0,45. Номінальний максимально 0,8. Перше кільце, друге кільце 1,4 максимально і маслоз'ємне 1,2. Так, ідемо сюди. Це верхнє кільце, да, Макс?
Да. Верхнє.
Верхнє, ну, щуп міліметровий. Я думаю, видно, що там із свистом це верхнє кільце. Так, що у нас далі? Це друге.
Це Да, мабуть, навпаки, мабуть. Ото верхнє.
Оце верхнє.
Це верхнє? Да. Оце верхнє, це друге і маслоз'ємне.
Да. О, дивись. Ну, ситуація аналогічна.
Це Можна не міряти, да.
Можна не мірити. І маслоз'ємне.
Ого.
Так. Тобто він, скоріш за все, ще й оливу брав, бо і на поршні нагар, і на форсунці нагар. Але це навіть не критично, тобто нові кільця сюди стануть гарно. Критична проблема це отам он, я не знаю, спробую показати. Отут порожок. І він, ну, навіть це не критично, що він є. Він там якийсь 0,2-0,3 мм. Його тут немає, з іншого боку, діаметрально. Тобто еліпсний знос, і не впевнений, що якщо ми поставимо нові кільця. До речі, поршень міряли, поршень 89,9, тобто не в номіналі, але це нормальний розмір, він ще походить.
9,9, да.
А от отут оцей порожок, тобто овальність у нас, овальна вироботка, із-за того нові кільця можуть довго не попрацювати, тому що знов почнеться вироботка. Чому така овальна вироботка? Це якраз специфіка цього двигуна 1D42, 1D50, ми з таким уже стикалися. От чомусь у них на бока. От з часом отака от штука. Ну, одне рішення — це бюджетне рішення, просто ставимо сюди кільця, їх там може на рік вистачить. У нас були прецеденти, де це на 3-4 роки вистачало, і в інших випадках бувало через 2-3 місяці вона заводиться, все добре, але масло починало брати. Рішення яке? Рішення — це цей циліндр проточується під ремонтний розмір 0,5, міняється поршень з кільцями. Це один варіант.
Інший варіант міняється оце, оце під номінал. Ну, доволі дорого буде. Ціни пізніше напишу.